Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо тему антоніми. Це слова, які несуть зовсім протилежне значення. І ми з вами роздивимося сьогодні їх на прикладі прикметників. Прикметники – це частина мова, яка відповідає на питання який, яка, яке і несе певну ознаку. Я називаю, а ви навпаки кажете, м'яч який? Великий, а навпаки маленький. Олівець короткий, а навпаки, вірно, довгий. Шарф який? Широкий, а навпаки вузький. Чоботи брудні, а навпаки, правильно, чисті. Клоун який?
Далі.
Веселий, а навпаки, сумний. Будинок високий, навпаки, вірно, низький. Кошеня біле, яке? Вірно, а навпаки, чорне. Стакан повний, а навпаки, порожній. Все правильно. А тепер я називаю, а ви відповідаєте. Хлопчик хворий, а дівчинка навпаки. Так, здорова. Собака хороший, а навпаки поганий. Чоловік багатий, а навпаки, вірно, це буде бідний. Кінь який? Швидкий, а равлик зовсім навпаки. Вірно, зовсім повільний, правильно. Лимон кислий, а тістечко яке? Солодке. Слон великий, а мишка яка? Навпаки, маленька, вірно. Камінь твердий, а ведмедик пошитий? М'який, правильно. Морозиво яке? Солодке. А огірки солоні. Вірно. Дідусь – це людина яка? Стара. А хлопець – людина яка? Молода. Молодці, мої малята. Ви все вірно зрозуміли. Бабуся логопед буде скучати за вами. Зустрінемось на каналі Бабуся Логопед. До побачення, мої любі!